Давайте із таймером подивимось, скільки часу займе викройка шаблону, підстановка на ніготь, а також викладка підложки. На собі в мене це займає трохи більше часу, ніж на клієнті, плюс враховуємо, що я викладатиму довгий мигдаль, а отже на більш короткі нігті це займає менше часу. В середньому на клієнті я роблю викройку, підстановку та підложки від двадцяти до сорока хвилин, в залежності від вихідника, довжини та складності форми. Як бачите, викройка зайняла сорок п'ять секунд, і якщо вона зроблена вірно, то форма майже сама стає правильно на нігтик. Тут потрібно відразу правильно тримати та направляти шаблон, а також вірно його склеїти. Всі деталі та правила роботи із шаблонами від правильної підготовки нігтів до підстановки я вже завтра розповім на інтенсиві «Ідеальна підстановка нижніх форм». У вас є остання доба, щоб приєднатись до нас. Якщо цікавлять подробиці, став плюс в коментарях і я розповім деталі. Але це ще не все. Зараз я покажу, як виглядає підложка на нижні форми, і ви точно захочете так само. Підложки викладаю майже на готовність, тому опилювати їх не потрібно. Можна відразу викладати моделюючий шар, а вже після цього робити опил за схемою. Найбільша перевага нижніх шаблонів, на мою думку, це те, що вони ідеально підлаштовуються під будь-який натуральний нігтик та підложка є чистим його продовженням, із чіткими боковими стінками, без зайвих напливів, а також ідеально гладким і чистим виворотом, що є запорукою носибельності і економії часу на випилюванні зсередини. Улюблений звук зняття шаблону, і ми бачимо чисту підложку із правильною архітектурою.